Так, друзі, всім привіт. Е, Що трапилось? Машинка не віджимає і не е, викачує воду. От. Почав розбирати. Е, Запах дуже брудний, е, це по-перше. Отак от вона стояла. От, отак от. Отак от вона стояла. От, три гвинтика зняв, зняв цю штуку і подсоединив напряму. От. Почало, включив на отжим, почало е, тарахтіти, гудіти, от, но не крутити. Що тут страпилось? Тут страпилося, от е, розболталась втулочка. От. Оце берете, цю виймаєте, от там, отут от наприкінці міняєте стороною, там, де нема люфта, і ставите на місце. Все, машинка буде працювати. Всім гарного вечора.